Усім привіт! З вами Мар'яна, і в цьому відео ми поговоримо про різницю між словами older, elder і farther, further, які ми зустрічали у попередньому відео, де розглядали ступені порівняння прикметників. Також сьогодні ви дізнаєтеся декілька нових слів. І в кінці уроку матимете змогу пройти невеличкий тест, щоб перевірити, що ви запам'ятали, а що ні. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є багато відео на тему граматики, є вже тринадцять відео на тему корисні фрази в англійській мові, і ви знайдете багато чого корисного тут для себе. Давайте розпочнемо. Різниця між older, elder, farther і further. В попередньому відео ми розглядали ступені порівняння прикметників, і там були у нас ці слова, тому я вирішила в цьому відео розглянути між ними різницю, тому що вона є. Older застосовується до людей, до тварин і неживих об'єктів. Elder – тільки до людей. Older і elder – прикметники, утворені від слова old, ми це знаємо, але іноді elder використовується і як самостійний іменник, що неможливо для older. Тобто older може бути тільки прикметником, а elder і прикметником, і іменником. У таких ситуаціях воно має значення старший, це в значенні людина, тобто це іменник старший, або ж старішина. І у нас є така картинка older or elder. The comparative of old is older. Вищий ступень порівняння old – це older. We use elder only when we talk about people in a family. We use elder. Ми використовуємо elder only when we talk about, лише коли ми говоримо про people in a family, людей у сім'ї, коли ми лише говоримо про людей у сім'ї. І приклади розглянемо. David is older than me. Девід старший за мене. Старший, ніж я. My elder brother is blonde. Мій старший брат блондин. І ще один момент, що коли ми вживаємо слово elder, ми висловлюємо більшу повагу до тієї людини, відносно кого це говоримо. Отут elder brother, ми більшу повагу висловлюємо до брата. А коли кажемо David is older than me, ми бачимо, що дівчинка навіть трішки якби глузує зі свого брата, тобто це менш поважне слово. Ми виявляємо більшу повагу за допомогою слова elder. Elder. We don't say that somebody is elder. Ми не кажемо, що somebody is elder, тільки older в цьому випадку. You can also use older in this case. My older brother is blonde.
You can also use older. Ти також можеш використовувати older in this case, у цьому випадку. My older brother is blonde. Мій старший брат блондин. Отут ми older замість elder вживати можемо. Farther вживається, коли йдеться про відстань. Further, коли йдеться про час, міру чи кількість у значенні далі, за тим. Наприклад, My house is located farther away from the city than yours. My house – мій будинок, is located – розташований. У нас нове слово located – розташований. Американський варіант,
Located.
британський.
Located.
Farther away – набагато далі. Ми використовуємо прийменник away, щоб показати, що щось розташовується далеко. Farther away – набагато далі, from the city – від міста, than yours – ніж твій. Ще раз. My house is located farther away from the city than yours. The store I'm looking for is farther down the street. The store, магазин I'm looking for, який я шукаю, is farther down the street. Далі по вулиці. Коли ми хочемо сказати по вулиці, ми використовуємо down. Down the street. По вулиці, якби вниз по вулиці, але от мається на увазі просто по вулиці. Можна також сказати up the street, якби по вулиці вгору. Is farther down the street. Далі по вулиці. I'll need to study further to become an expert in this field. I'll need to study further. Мені потрібно буде навчатися надалі. To become an expert, щоб стати експертом in this field, у цій області або ж у цій сфері. Field, саме слово може означати поле, це таке одне зі значень основних, а також область або сфера. In this field, у цій області чи сфері. The company wants to expand further into international markets. The company, компанія, wants to expand, хоче розширювати, to expand, нове слово розширювати, британський варіант,
Expand.
американський.
Expand.
To expand further, розширюватися далі, into international markets, у міжнародні ринки. International markets – міжнародні ринки. Зверніть увагу на транскрипції: американська international markets і британська international markets. International – британський варіант,
International.
американський.
International. Market. Market.
І перейдемо до англійської на слух. Уривки будуть досить складні, досить важко буде розібрати, що там будуть казати, але постарайтеся. І потім я вам вже скажу, що там було сказано, і ви просто передивитеся ще раз.
And they're growing older by the minute, much older. And they're growing older by the minute, much older.
And they're growing older by the minute, much older. To grow older – це старішати. And they're growing older – і вони старішають by the minute – з кожною хвилиною. Much older. Можна перекласти як сильно старішають. Запишемо. І повторіть це речення. Наступний уривок.
An elder sister. An elder sister.
Тут нічого складного немає. An elder sister – старша сестра. Elder. Це слово ми використовуємо, коли виявляємо повагу. І також це повторіть вголос.
I can't run any farther. I can't run any farther.
I can't run any farther. Тут, можливо, не було чути ось цієї букви T в кінці в слові can't. Але ми можемо зрозуміти, що тут було заперечення завдяки слову any, any, тому що ми його вживаємо в заперечних і питальних реченнях. I can't run any farther. Я далі не можу бігти. Також це повторіть вголос.
But being a woman in this field is hard. But being a woman in this field is hard.
But being a woman in this field is hard. Досить складно це розчути, так, я згодна. But being a woman, але бути жінкою, тобто being, навіть якщо дуже точно перекладати, то буття, але ми так не говоримо в українській мові. But being a woman, але бути жінкою in this field, у цій сфері, is hard. Це складно. Також це речення повторіть вголос. І наш останній уривок.
We expanded our business. We expanded our business.
We expanded our business. Ми розширили наш бізнес. І це речення також повторіть вголос. І тепер всі уривки буде відтворено ще по одному разу. Сподіваюся, з цього разу ви вже точно скрізь почуєте, де що було сказано.
And they're growing older by the minute, much older.
An elder sister.
I can't run any farther.
But being a woman in this field is hard.
We expanded our business.
І тепер повторимо нові слова та фрази, які у нас сьогодні були. Located – розташований, in this field – у цій області або сфері, to expand – розширювати, international markets – міжнародні ринки. І тепер, якщо ви хочете перевірити себе, є невеличкі тестові завдання. Як ви скажете розташований? три, два, один. Located. У цій області, сфері. три, два, один. In this field. Розширювати. три, два, один. To expand. Міжнародні ринки. три, два, один. International markets. Ось така картинка на кінець. На цьому все. Сподіваюся, вам це відео було корисне. І якщо воно вам сподобалося, то ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Бажаю вам всього найкращого, щастя вам, здоров'я, гарного дня. До побачення!